Пропоную вивчити вірш сама. Застилаю ліжко вміло, підбиваю подушки, узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик туго стрічку пов'яжу. А зараз повторимо окремо за картинками. Застилаю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій грібінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик туго стрічку пов'яжу. Дітки, що вранці дівчинка робить? Так, застилає ліжко. Що робить з милом? Вмивається залюбки. Що робить з гребінцем? Розчесує кіску. Ось такий чудовий віршик, сподіваюсь, ви вивчите. Дякую, до побачення.